Вітаю усіх на моєму каналі. Безперечно, салати з баклажанів дуже актуальні. Та ще вони дуже цікаві своєю варіативністю та здатністю поєднуватися з різноманітними інгредієнтами, що дозволяє насолоджуватися кожною новою стравою. Те, що цей овоч є відмінним джерелом корисних речовин та вітамінів, розказувати довго не буду. А краще покажу вам, як приготувати дуже смачний салатик. Смачний та простий. Маю міні-баклажани. Якщо ви таких не знайдете, то берете звичайний баклажан, тільки наріжте його крупніше. Отже, приступимо. Червоний перець злегка намастити олією та поставити запікатися до духовки. Температура 220, верх-низ на 15-20 хвилин. Баклажани добре промиваємо, розділяємо навпіл, кладемо в глибоченьку посудину, трошки посолити, полити оливковою олією і перемішати. Тоді викладаємо у форму для запікання і ставимо в духовку запектись до зарум'янення. Коли запечений перець виймаємо з духовки, його потрібно зразу ж накрити щільненько. Тоді шкірочка відійде ідеально. Баклажани також виймаємо, вони дуже гарно зарум'янились. І так, перець очищуємо від шкірки, нарізаємо тоненькими смужками. А далі з'єднуємо овочі, додаємо нарізану кінзу, додаємо столову ложку подрібненого часнику, Додаємо жовтий цукор, солимо, перчимо за смаком, вливаємо столову ложку винного оцту, пару ложок оливкової олії, все ретельно перемішуємо. На цьому етапі обов'язково спробуйте, можливо, вам захочеться додати якогось інгредієнта – солі, цукру або ще трошки оцту. Все ретельно перемішуйте та ставте до холодильника охолоджуватись. Вживати можна через декілька годин. В холодильнику може знаходитись до декількох днів. Чим довше стоїть, тим він ще смачніший. Але запевняю вас, він вас довго не затримається. Детальну рецептуру залишу під відео. Щиро вдячна, що ви зі мною. Усім миру та добра. До нових зустрічей!